Дивіться, це інверторна зарядна станція від Прокрафт. Но зараз не про неї, а про болгарочку. Сама топова болгарка на сьогоднішній день, яка поставляється тушкою. Просто розрив ринка. На неї ціна знижена тисяча двісті шістдесят гривень тушкою. В такому комплекті диск, до речі, йде. Бокова ручка, така ергономічна, досить такий пластик зручний. Петро, глянь який. Прикольний, да? Ну, не такий, не дубовий.
Угу. Да. Така як прорезинена вона.
Тип, тип, типу як чуть-чуть прорезин, да, м'який.
Да.
Чи це нападіння таке, диви, глянь.
Воно є як прорезинена. Та я знаю, я вже пробував ногтем.
От нігтя оставляє слід. Тобто зручна ергономічна ручка, хороший ключик, теж такий не, не самий дешманський, який буває. І болгарочка тушка. тисяча двісті шістдесят гривень плюс безкоштовна доставка. Пачками їх зараз замовляють, реально, ну, топчик. Поперло, бо ціна. Що ви купите за такі гроші? Акумулятор докупайте, який вам потрібно, або використовуйте свій. Бажано від чотирьох ампер, двохамперні, ну, вона не буде тягнути на вишечку, хоп, не робить. І бажано високотоковий, хоча робить ось на турбі. Відправляємо без предоплати, оплата можлива при отриманні. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.